Не можна говорити, що тільки місцева влада щось будує, те, що могло б зачекати. Тобто у нас йде розширення доріг, у нас йдуть ремонти мостів, які могли б, мабуть, ще постояти. У нас йдуть інші там якісь будівництва. Країна живе. І ми повинні, не повинні чекати якогось там кінця от, військового стану, потім почати все будувати. У нас не хватить ні часу, ні зусиль, ні людей, нічого. Тобто є речі, які потрібно відновлювати, які можливо відновлювати, є речі, які потрібно, в які потрібно вкладати, щоб зберегти. Якщо вони не зруйнувались через безпосередньо обстріли, вони можуть зруйнуватися через недостатній догляд або невчасне реагування на ті чи інші. Це стосується і парків в тому числі. Парк відроджується десятиліттями. І якщо ми зараз допустимо те, що вони загинуть, чи загине той самий трав'яний покрів, там, чи, ну, немає різниці, то потім довго будемо це все відновлювати. Тому ще один аспект для Миколаєва особливо і для таких міст, як Миколаїв, тобто ті, хто був поблизу війни, і зараз ще, на жаль, ми є поблизу війни, ми повинні думати, як повертати людей. Ми знаємо динаміку, яка є негативною, про бажання тих, хто хоче повернутися як з-за кордону, так і з інших регіонів України. Чим більше цей буде процес, скажімо так, чим більше буде йти війна, тим відсоток тих, хто не повернеться, буде збільшуватися. І чим можна повернути людей? Звичайно, в першу чергу це робота. Тут, беззаперечно, економіка – це головний чинник міграції, як внутрішньої, так і міжнародної міграції людей. Наступне – це комфорт проживання, безпека далі і комфорт проживання. Вже е, миколаївці, які за межами міста Миколаєва звикають за ці, вже не місяці, вже починаються роки, е, про те, як живуть в інших містах. І приїхати, повернутися в, до, в Миколаїв до вторгнення великого без абсолютних змін, це ще одна причина буде приїхати, забрати інші речі і виїхати звідси назавжди.